Я прошу пробачте людину, як боляче б вам не було, хай в серці лишилась руїна, не сійте на згарищі зло образа отрути страшніша, а помста то крок в забуття. Я вірю, ви значно сильніші, не дайте згубити життя. Хай краще з розбитого серця прощення зросте до небес. Світлом рясним розростеться, заквіченим садом чудес, хай рани добро залікує, не треба, прошу відпустіть. Пробачте, це болі вгамує, всім серцем людину просіть. Повірте, щасливі ніколи не встромлять у спину ножа. Від них не наповниться болем довірлива надто душа. Повірте, нещасні ті люди, хай, може, здається, не так. Не можна, кидаючись брудом, його не лишить на руках, допоки у серці знайдете ті сили, щоб гідно встоять, до рівня ви їх не впадете, а знизу їх вам не дістать. Пробачте, за них помоліться, хай щастя і спокій знайдуть, в прощенні своєму спасіться і рани в душі заживуть. Назавжди прошу, пам'ятайте, спілкуйтесь на рівні з всіма. Та в серце своє не пускайте нікого ніколи дарма, хай в нього заходять ті люди, хто квіти з корінням не рве, повірте, ніхто з них не буде, Навмисно чіпать заживе, цінуйте себе, відпускайте все те, що на серці болить. Я прошу в душі пробачайте, щоб зло на собі зупинить. І так вона далі людини, що біль принесла, не піде. Залишилась в серці руїна, хай сонце над нею зійде.